І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт з новими босами. Сьогодні ми будемо сражатися з босом, яким скрафтили в прошлій серії. І постараємося купити ще одного боса, з яким ще будемо сражатися. Також ми розширимо арену, щоб легше було з ними сражатися. Ну, я сподіваюся, вам це понравиться. Починаємо! Так, значить, підемо зараз на арену, бігом посражаємося з босом. Сідає сонце, значить, не посражаємось. Давайте, значить, для начала очистимо арену від всякого мусора. Наприклад, як оце. Мінус. Ай. Нравиться мене обіжати, да? Треба їх повбивати, щоб не мішали. Бо буде капець мені, якщо вони будуть мені так сильно заважати. Оставимо тільки ось одного, хай собі ходить. А цього заспаним по бистренькому вб'ємо. Опа, свої же скелети на нього нападають, ха. Що, не нравиться, да? Так, зараз хай трошки прогрузиться, щоб такого більше не було. Хе. Кстати, треба ускорити це все діло. Так що візьму дубінку оцього. Опа. Опа, а так пошвидше. Ні, не роби так. Іди сюди. Я теж вмію кричати, але я не хочу кричати. Так що умри спокійно. Ай. А, тут його. Він своїх призвав, понятно. Ну, мішать вони не будуть, так що байдуже. Так, поїсти, поспати. Подивитись, що там з нього понавипадало. І думаю, буде все нормально. Так, спим, спим, спим. Випав ще один меч безполезний. Викладемо його сюди. Як удобно. Так, випало дві кістки, да? Значить, зараз поторгуємось. А я нажав на знак питання. Возникли деякі проблеми, ну вже все. Так, поїсти кавунчика. І піти до торговця. Торговця, торговця. А, це не мій.
Неожиданно, я думав, це мій. У мене збросився скін. До слідуючої серії я це ісправлю. А зараз не важно. Треба ще скрафтити босів. Доведеться їх крафтити і вбивати, поки нормально щось не зможемо зробити. Що там в мене по цим кристалам і цьому всьому такому? У мене є золото, у мене є кістки. Скільки в мене фрагментів вообще є? Фрагментів у мене було вроді б то багато. Де вони всі? Де мої всі фрагменти, мені інтересно. Так, я сліпошарий, я чомусь їх не замічаю. Нема. Це вже проблема. На що? Правильно. Йдемо на охоту. На охоту за фрагментами. А щоб піти на охоту за фрагментами, треба йти на гору, там, де обітають зомбі. Короче, психовані зомбі, щоб було полегше. Я вже не пам'ятаю, як їх там ще називав. Ну, будуть такими. Різнообразними, так сказати. Опа, і ось вже жертви є. Ой, блін. А! Ай. Слухай, на мені броня. Йому вообще байдуже, що на мені броня. Він по мені б'є тільки так. Так, вон от мене. Мені так важко сражатися з усіма, вони ж і мені мішають. Так, ще один. Так, помри і віддай свої фрагменти. Фрагментів треба дуже багато, щоб хватило на всіх босів. Ще один мілкий. Іди, іди. Ай. Опа. Ну, з цим полегше розібрався. Так, поїсти. І йти далі сражатися. А ну. Вбив. Ось маленький. Не люблю, коли маленькі. Вони якісь бісючі. І невозможно по ним попасти. Так, ще є один. І подивлюся, скільки фрагментів.
Фрагментів уже 21, це тільки на 2. Треба побільше. Може, ще, кстати, голови їхні повибиваємо. Побачимо. Так, ідемо в цю сторону. Далеко бігати не треба, вроде бы. Кстати, скільки є такий шанс, візьму, добуду желіза. Шанс хороший, і ніхто не має, по суті, помішати. Так, уголь, уголь, я не знаю, мені він поки що не треба, мені його хватає. Дратуйте. Так. Є ще желізо, чи це все? Значить, все. Йдемо в обратку. І на обратці, мабуть, ще хтось заспавнився. Так. А прев'ю я буду брати, побачу, наверно, або з того боса, або якусь придумаю. Ну, коротше, побачу. Яке буде, таке і буде прев'ю. Так, не підходь до мене. Коли я їм, мене лучше не турбувати. Умри. Не умри, а виздоровій, точно. Що, це всі, а де остальні? Ясно. Значить, піду додому, скрафчу два, ще на двох скелетів нападу, з ними посражаюся. Якщо виб'ю голову хоча б з одного з них, це вже як прогрес. Так, головне, щоб щось ніхто не заспавнився у мене. Виглядить доволі опасно, якщо хтось у мене вдома зараз заспавниться. Так, тростник уже почти весь виріс. Треба його зібрати. Опа. Треба буде зробити безконечну фармілку тростника. З цим попізніше. Сюди заходимо. Починаємо крафтить. Желізо вкину для переплавки. Так, три фрагмента є, і тепер перевірю. Нема. Печально. Ну і ладно. А, у мене ще є желізо, оказується. Що я його не вкинув, не знаю. Ну і ладно. Гнила плоть. Полюбе треба буде, кістки забираємо. Треба посражатися з усіма всіми босами, щоб все було нормально. Так, бумагу главне. Добре, що є тростник. Зможемо наробити багато бумаги. Раз, два. І готово.
Все. Тепер ще раз посражатися з ними. Забрати їхні призи. Пішов. Помирай. Ну не надо. Мішать те будете. Ефект кінчився. Ну і ладно, і так переміг. Забрав. Слідуючий. О, та ну. Ну, цього разу хоча б до половини довів. Більш не заспавню їх, пожалуйста. Не хватило одного тика. Ну і ладно. Опа. Меч є. Три. Там в мене, по-моєму, була одна, так що має хватати. Зараз подивлюся, бо я точно не пам'ятаю. Пожалуйста, а? Да, є. Тепер купити монети і купити нового боса. Торговля. І торгуємося на монети. Так, сражалися ми вже з багатьма босами. Ти у нас хто? Ерудус Маніфест. Так. А я не помню. Сражалися проти оцього. Значить, проти оцього ми ще не сражалися. Беремо його і заспавнюємо. Ой, мені капець. Ендермени тепехаються. Я так і думав. О, він не такий сильний, як кажеться. Хе, але ХП у нього багато. ХП у нього невозможно багато. А це законно, скільки ХП мати? Ну, мене радує те, що він чомусь мене не атакує. Це мені, звісно, в плюс, ну і не в мінус, то точно. Опа, двойна монета. Ей, іди сюди. Мені треба з тобою ще раз поторгуватися. Іди сюди. Ендермен уже як мінімум є на прев'ю. Так. Хочу купити в тебе оце. І ще сражитися з цим. Оце ось сьогодні серія. А його або його на прев'ю візьму. Ну, даже не знаю. На прев'ю тебе взять. Ну да, якось так. Щось знайду із цього. А зараз, пожалуй, ого, який ти ізічний. За двойну монету я думав, ти буде поважче.
А. Я спомнив, що це за моб. А. Це странний моб. Оскільки він після того, як вмер, чомусь під землею заспавнюється. І його попробуй вийми після цього. І він тепер вмирає там. А мені це погано. Бо якщо я щас його не вийму. О, вийняв. То як з ним сражатись? Він застряг. Агоу. Ну, коротше, просто вб'ю та і все. Що мені з ним вагатися? На, це вже третій бос, який ми сьогодні вбиваємо. Якщо не считати ще тих двох. Опа. Щось там сказанув, ну я не встиг прочитати. Наче це ще й не кінець, навірно, щось типу цього. Як обично буває. Для такого боса треба буде робити на платформі, щоб він був. Бо іначе буде отаке завжди. А мені воно не треба. Так, сюди. І сюди. Це не туди. Все одно мав перероботувати пол, так що хай буде таким поки що. Так, уже ніч. 26-й день підходить до кінця. Пора йти спать. І подивитись, що я зможу ще купити за ці монети. Бо їх доволі так багато дали. Хотів би ще одну якусь голову вибити, але, похоже, <laughs> не судьба. Це дуже маленький шанс, щоб вибити голову. А ну. Торговець, ну покажи, що в тебе тут найлучше є. Так, не ходи, попрошу. Попрошу не ходить. Так, показуй свій товар. Зелька сили. Так, що мені треба? Штани вроді, да? Да, тільки штани осталось. Ну, очевидно. Опа. Ти що, обновляєшся? Ге? Мене не предупреждали, що вони можуть обновлятися. Ні. Цього смисла вже вбивати нема, оскільки. Да, нема. Броня. Цей кристал я в душі не чаю, як його треба, ну, по-моєму, там із матеріалів якихось треба. Ну, коротше, треба ще одну монету, щоб з последнім сражитись. Ну, це, значить, буде в слідуючій серії. Бо в цій серії ми вже все виконали. І прев'ю є, І серія так нормально получилася. Посражалися з багатьма босами. Обично б це зайняло набагато більше б часу. Нормально так налуталися. Ще плюс два безполезних меча, якими я пользуватися не буду. Ну, в принципі, хоча би так. Угу. Це сюди. Це хай буде сюди. Кістки поки що сюди викладу. А монети ось сюди. Все. Ну, я буду, наверное, на цьому закінчувати. Сподіваюсь, вам понравилась ця серія. З вами був я, volnax. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока-пока.